Проблем у Попівці вистачає. На території Попівської сільради сто вісімдесят сім дворів, де проживає чотириста шістдесят п'ять чоловік. Точніше, стільки прописано. Частина ж виїхала на заробітки.
Ой, проблем хватає всяких.
Проблем хватает, да?
На паї нічого не дають, на майнові паї розтягнули, розволокли. Їзде автобус. Сьогодні був і їзде, їзде, ну, з перебоями. Коли прийде, коли може не прийти. Може обламатися там під Лизиновкою, <laughs> пішки може прийти. Пошту. Саме головне, щоб завозили.
Актовий зал сільради ледь вмістив всіх охочих поспілкуватися з представниками влади та висказати наболілі для селян питання. На сходи з району приїхали представники райдержадміністрації, пенсійного фонду, начальник поштового відділення, дільничний інспектор. Присутніх ознайомили з основними положеннями проекту нової пенсійної реформи, надали консультації щодо оформлення та приватизації приватних земельних ділянок. Багато запитань було адресовано дільничному інспектору з приводу нерозкритих крадіжок з місцевого сільгосппідприємства «Хлібороб».
Чтобы наказать человека, я должен закомментировать этот факт. Саме негативне ставлення мешканців села приводить до того, до, до того, що происходит. Никакого збереження колективного майна з, з вашого боку я не бачу.
Ще одна проблема селян стосувалась нерегулярного автобусного сполучення з райцентром. Також до гостей ставились запитання щодо реєстрації домашньої худоби. Скаржились, що часто через дощ у селі немає світла, просили посприяти встановленню нових електроопор між Попівкою та Муравейником, бо старі вже геть повалились. Тепер дроти підтримують лише кущі. Але найгарячіші спори та обговорення викликало закриття поштового відділення у селі. Найближча пошта від Попівки за сім кілометрів у Лизунівці. До Муравейника виходить ще більша відстань. Поштарці доводиться забирати та розносити пошту пішки. За день виходить чималенький кілометраж. На сходах вирішили, що поштове відділення у селі закривати не можна. Заступник голови райдержадміністрації з гуманітарних питань Павло Плотніков пообіцяв посприяти селянам у вирішенні їх найголовніших проблем та взяти на контроль їх виконання. Всього і одним махом вирішити не можна. Та ось такі зібрання для мешканців села ще як потрібні. Адже не кожен поїде у райцентр до спеціалістів з тих чи інших питань і до одного не прислухаються так, як до багатьох. Але дещо і самі селяни мають вирішувати самотужки, бо це їхнє село і їм там жити.